Так, поправ голова. Рівненько. Давай не сильно. Не скоріше. Скоріше. То заблизько, заблизько, ширше.
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, із років дощі від луни, стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди Вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня.
І знову приємні хвилини веселого настрою вам дарує Любомир Басюк.
Українське сало. Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало намина. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так. Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол. Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Вертається стюардеса через п'ять хвилин. А у нас любитель сала есть еще один. А це хто? Старий питає. Наш второй пилот. Он хохол и сало любит. Щирий патріот. Дід серветкою утерся. Дівко чи мадам, він не буде їсти сало, повторяю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це так не буде їсти? Поясніть чому. Дід насупився сердито. Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам.
Зайшов Петрик у свій клас неквапливим кроком у самісінький розгар третього уроку. Емма Павлівна раптово поблідла, змінилась і на учня, як вовчиця хижа, подивилась. Геть! На двері показала і приходь з батьками, а я вже телефоную до твоєї мами. Еммо Павлівно, не лайтесь і не гайте часу, щоби з вами попрощатись я прийшов до класу. Наші вуйко у Канаді сильно захворіли, і щоб ми їх доглядали дуже захотіли. Бо вони то одинокі і сім'ї не мають, лиш завод і кілька банків там собі тримають. Любий Петрику, сідай. Оце так новина. Емма Павлівна всміхнулась, обняла, як сина. Бачиш, клас наш. Стіни, стеля зовсім посіріли, а за партами батьки ще твої сиділи. Треба нам магнітофон і комп'ютер здався. Ну, я думаю, Петрусю, ти вже здогадався. Може б твої вуйко таку ласку мали і щомісяця валюту нам пересилали. Ми б тоді отут не знали ні біди, ні лиха. А Петрусь під лоба глянув і промовив стиха. Еммо Павлівно, напевно, ви не зрозуміли. Наші вуйко захворіли, а не одуріли.
Сумувать нам. Сумувать нам не годиться, веселитися пора. Жарт наш копіруш зоветься, є така в народі гра. Що заробиш, будеш мати, що не твоє, то не руш. Ширше коло, ми танцюєм, розвеселий копіруш.
Копі, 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 руш, копі, коханий, що не твоє, то не руш, то будеш радий.
Папіруш!
Як ви бачите, в нас сьогодні колоритна різнобарвна програма. Але я впевнений, що родзинкою в цьому концерті стане виступ юної талановитої дівчинки, майбутньої зірки української естради, чиї голос заворожує кожного. Зустрічайте оплесками Тетяна Кобернік.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу рідній мамі своїй дорогій. Хай навколо мете, вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що в мене ти є. Я цілую натруджені руки. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я рідненька люблю. Хай навколо мете, вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що в В мене ти є, я цілую напружені руки. Хай навколо мене вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що в мене ти є, я цілую напружені руки, дяка Богу за те, що в мене ти є, я цілую напружені руки, я цілую напружені руки. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, білий спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна це наша мова, Кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квіток сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Майбутня зірка української естради Тетяна Коберник.